Всім привіт! Наконец-то йдемо на щуку. Сезон щуки відкритий. Дивіться, у нас же, по ідеї, должно вставати сонце, але його не видно. Може показати, що це теж туман, але це не туман, це у нас пильові бурі. Пильові бурі такі, дивіться, таке трошки жутковато, звісно. Так, ну, попробуємо половити. Думаю, на щуку це ніяк не впливає. Зараз по разним закоулкам полазим. Також хочу вас попросити поставити лайк, тому що переглядів багато, ну як относительно, а лайків вообще мало. Короче, все, встретимся на воді, там ще минут 5 іти. Так. Що, збираємо свої снасті. У мене ось така дайвочка. Даже не знаю, як вона називається. Це мені подарив брат. Все вам покажу. Ось так вона називається. Так тут і води немає, я тобі скажу. О, друзі, є перша щука, прикиньте. Чи зійшла? Блін, а, окунь взяв. Прикиньте. <laughs> Дивіться. Ніфіга собі кабанюра. Перший є. Зараз вона підійде, я думаю. Есть, друзі, і у брата є. Щас. Дивіться. Ой, маленька така. Брат, короче, свій фідер чи спінінг віддав батьку. В село відправив, я йому дав поки пікер. На пікер, як бачите, це ще те удовольствие. <laughs> Диви, який шпендгалет. На попери, друзі. Працюють попери зараз. Ну що, дивіться. Ось такі в нас тільки що на першому місці. Звісно, щука така, як окунь, но на попери. Щучка на такий попірок взяла, а окушок на такенький. Все, друзі, всю рибу ми випускаємо. Вона нам не треба. І ось такі попери.
Друзі, обратно, що тільки що був виход. Зараза. Не взяла. Влупила, а не взяла. Був виход тільки що. Так, друзі, взяло щось.
Окунь.
Похоже, блін, та що ж я сьогодні окунів ловлю одних, га? Дивіться, обратно Окунєвич. Це капець. Сьогодні прям по окуню. Так, друзі, вийшли вже на відкриту воду. Мене цей окунь преслідує, я не знаю. Такий шпінгалет. Просто. Так, прийшли на таке місто офігенно, дивіться, який туманяка. Накладочку. Хто повна, як я тут товстолоба літом дубасив. Ставте лайк, пишіть коментарі. Ох, давали чортів. Ну, зараз подивимося, що воно буде. Ти будеш кидати?
Конечно.
Чи ти теж кіно поснімаєш? Прям файно. Ну, давайте.
Наверное, що ти по ногам бросили.
Да, так я як був. Ганяє щось, да.
А окунь. Пошли, можна на ту сторону.
Так, друзі, щось. А? Є, друзі, щось. Знову окунь взяв. Ого, і файний окунь, я вам скажу. Дивіться, який, ніфіга. Знову на попер. Що ж таке з тим попером? Коли я вже щуку сьогодні піймаю чи ні? Такий кабасик. О, есть. Есть ще один. Блін, такі окуня файні, дивіться.
Я ніколи в своїй житті окуня не ловив, а тут прям мені подобається, знаєте. Промазав, звісно, він. Друзі, тільки прицепив. І щось так файно. Може, це щука була даже?
Зійшла?
Да. Таке прям.
Головне, що камеру включив.
Так, друзі, є. Ну, це геть такий. Тоже. Чи попер, чи що воно таке, фіг його зна. Такий окушок. Я даже не знаю, як його проводку делать. Ну, щось інтересне. А ну напишіть в коментарях, що воно. Воно як наче попір йде, але тут такі прорізі, і воно не квакає. Не знаю. Плаваючий воблер, чи фіг знає, що воно. Не знаю. Так, друзі, щось є. Не знаю, так щось файно б'ється. Щучка? Чи окунець? А окунь хороший. Ніфіга, блін, лапті, слухай. Я дурею. Друзі, подивіться, це лапті клюють. Це ми сьогодні по окуню відірвемося. Заглот просто. Тоже на попер. Дивіться, монстри. Та-та-та-та. Ой. Сіли, короче, на перекурчик. Поїсти. Таке місто. Як завжди у нас барбосик. Туман вже сходить. А що воно, окунь? Чи щука маленька?
Окунь.
Нам сьогодні везе прям на окунів, дивіться, такий шпінгалет. Думали, перейшли, короче, вже в другу затоку геть. Нормальний такий круг дали. Думали, може, тут щупариків половити, а тут теж окунець. Так, друзі, ще одне щось є. Похоже на щуку. Чи що воно таке?
Окунь.
Обратно окунь. Хороший, да? Обратно окунь взяв.
Нарешті. Нарешті вийшли. Що ось таке місто. Це вже у нас крайнє місце. Тут половили трошки, попробували. Немає ніфіга. Хто повне тут ловив я карасів. Весною прям дебело дубасили їх тут. Зараз, звісно, коли стала жара, вона сюди вийшла вся риба. Ну, надіжди були на щупарів в цих заливчиках, затоках, але немає. Покидали. Ну, відео вийшло офігенне, ми кайфанули, хороший день. Поставте лайки, будь ласка. Пальцем закрив камеру, ну, думаю, нічого страшного. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь також на наш TikTok. І всім пока-пока.